Друзі, всіх вітаю! Ви знову на каналі компанії Какаоміл. Бачу по ваших реакціях, що вам відгукується подача такої інформації, таких інформаційних новин в кондитерської індустрії України і всього світу. Тому ми і далі будемо готувати для вас збірку новин і будемо викладати її на каналі кожен тиждень. Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про какао, п'ять причин вживати какао та як правильно його робити. Якщо ви боретесь з різкими перепадами настрою або просто трохи засумували, випийте какао. Вчені описали какао як природний антидепресант, який допоможе підняти рівень щастя. Він містить анандамід, який підвищує настрій та допомагає людям відчувати ейфорію. Від проблем з травленням також може допомогти какао. Воно підвищує метаболізм, бо містить у своєму складі поліфеноли. Третьою причиною вживати какао є енергія, яку ми можемо отримати, випивши напій, бо містить велику кількість кофеїну, майже як кава. Також какао допоможе підвищити вашу сексуальність, бо має у своєму складі афродизіак, а другим хімічним елементом є фенетиламін. Ця речовина викликає ті ж ендорфіни, які ми отримуємо, коли закохуємось. Якщо ви помітили, що почали щось забувати або не можете сконцентруватися, візьміть какао, він покращує когнітивні функції та пам'ять. Також вчені вважають, що вживаючи какао з молоком, ви зробите антиоксиданти не такими ефективними, тому краще його вживати з рослинним молоком або водою. Але не дуже захоплюйтесь додаванням какао у раціон, бо у великих кількостях користі точно не буде. Вийшла нова книга від відомого шеф-кухаря Морі Йошида. Йошида, який переміг у телевізійному шоу «Мільйор Патісер» в дві тисячі вісімнадцятому році, відкрив одноіменну кондитерську в Парижі у дві тисячі тринадцятому році та є одним з шеф-кухарів французької столиці, яких варто відвідати. Книга зараз доступна французькою мовою в книжковому онлайн-магазині Books for Chef. Посилання ми залишимо під цим відео. На майже двохстах сторінках він представляє оновлену французьку класику, але натхненну Японією, таку як Парі-Бре з чорним кунжутом або Льо Фрізьє Жапоне, і заново відкриває ванільний флан. Також шоколадні еклери, малиновий та фісташковий Сент-Оноре.
Інклюзивна пекарня Good Bread from Good People, яка з початку повномасштабної війни призупинила продажі кексів і випікає безкоштовний хліб, відкрила предзамовлення на ексклюзивний лимонний кекс з маком. Кекс випікають за рецептом піар-фахівця та арт-директорки Юлії Лункової. Юлія провела день у пекарні, попрацювала на кожному процесі виготовлення хліба і разом з командою Good Bread спекла кекс за власним рецептом. П'ять кексів розіграли серед тих, хто задонатив на хліб для жителів Харківської області. Пекарня Good Bread працює з вересня дві тисячі сімнадцятого року. Вона навчає та соціалізує людей з ментальною інвалідністю. Допомагає їм соціалізуватися і адаптуватися до життя в суспільстві. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанія випікає та безкоштовно передає хліб на деокуповані та прифронтові території. Щодня випікають приблизно дві тисячі хлібин. За майже рік повномасштабної війни Good Bread безкоштовно передала майже триста тисяч хлібин на деокуповані та прифронтові території Харківської, Донецької та Херсонської областей. Через повномасштабне вторгнення пекарня зосередилася на виробництві хліба і майже на рік призупинила продажі кексів. У київській кондитерській Honey створили унікальний десерт, який назвали «Залізобетон». Він містить у собі мус з чорносливу, печене яблуко, а в основі бісквіт з волоського горіха. Кафе протягом перших трьох днів від запуску десерту перерахувало сто відсотків від продажу залізобетону на банку зі збором на новий танк. Дуже вам рекомендую відвідати будь-який заклад цієї мережі. Та хочу наголосити, що сам бізнес приймає досить активну участь у волонтерському житті країни. Навіть у такі складні часи, як зараз, бізнеси не бояться, а створюють щось нове та цікаве. До речі, нещодавно на Подолі відкрився новий заклад з форматом бістро та тейк-евей під назвою «Тісто». Тут ви можете випити каву або смачний коктейль, з'їсти запашну випічку або сніданок. Зірка меню – це бунь, це фірмовий український пиріжок. Як зазначають у закладі, це відповідь французьким круасанам та американським сінабонам. Власниці закладу «Тісто» – це дві підприємниці з Києва. Це Юлія Хроменко та Ольга Отрешко. Обидві маркетологині за освітою, які завжди мріяли про свій заклад. За розробку меню у закладі відповідає Євген Манзалевський. Він готує сучасну класику або традиційні страви з неочікуваним поворотом. Завітати до закладу можна за адресою вулиця Ярославська, п'ятнадцять дріб двадцять три.
Друзі, ось таку підбірку новин ми зробили для вас сьогодні. Тому, будь ласка, оцінюйте, коментуйте, буду дуже радий зворотньому зв'язку від вас. З вами був Дмитро Дударенко. Бувайте!